Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Давненько я вже з вами не спілкувалася, не розповідала вам нічого новенького, але ви знаєте, що ми переїжджали і у нас дуже багато роботи тепер. Нам потрібно облаштуватися на новому місці. Але сьогодні прийшло ось такий цікавий лист прийшов від мережі магазинів D M, і я вирішила поговорити з вами про акційну пропозицію від D M. У доньки встановлений додаток D M і є купон, вибачаюсь, не купон, а картка покупця від D M. І тепер D M нам дарує купон на десять євро. Тобто ми купуємо на десять євро продукції, а ви знаєте, що там дуже багато всього, бо ми зараз прибираємо і часто користуємося і чистячими засобами, і миючими, і для прання, і для засобів гігієни. Все це є, є в D M. І тепер ми, купивши на десять євро цієї продукції, ми на десять можемо взяти безкоштовні подаруночки. Так що, якщо ви <clears throat> знали про цю акцію, то це акція не для вас, а якщо ні, то ви можете скористатися. У нас купон діє до кінця вересня місяця, до двадцять дев'ятого, і ми тепер купимо щось іще, адже всі засоби закінчуються чогось дуже швидко. Ось так, як ото кажуть, дрібничка, але дуже приємно. До речі, в кого встановлені додатки магазинів чи супермаркетів, чи е, тими, як ви користуєтеся, в яких ви купуєте продукти, це чи Aldi, чи Lidl, теж постійно проходять якісь акції і є пропозиції. Чи то можна знижку взяти на декілька євро, чи то безкоштовний якийсь продукт можна взяти. Була і мінеральна вода, і напої, і сири. Так що економимо, як можемо. І, до речі, приємно, коли залишається якась дрібничка на щось інше.
І оскільки вже мова зайшла про переїзд, оформили ми переадресацію листів. Ви знаєте, що дуже багато листів приходить в Німеччині саме в паперовому вигляді. І при переїзді ми знаємо, як ми там жили на тій квартирі, постійно приходили листи як людей, яких немає. І це продовжувалося дуже довго, десь до півроку. Вирішили ми оформити переадресацію. Коштує вона тридцять один дев'яносто і діє вона із вересня по березень півроку. Ми вже живемо тут з двадцять першого серпня, переїхали, і одразу ж оформили цю переадресацію. Нам її тільки ось затвердили, і, як бачите, лист був відправлений шостого числа, а ми його забрали тільки сьогодні. На смішніше, що воно прийшло не на нову адресу, що ми вже оформили і отримуємо переадресацію, а на стару, куди продовжують йти наші листи всі. Дякувати Богу, у нас гарні сусіди там були, вони всім е, забирають листи у всіх, бо дуже багато переїхало нас, переселили у е, нові житло, знову ж таки соціальне, і нам передають ці листи. Відповідь у деяких, ви знаєте, потрібно було дати, як ото кажуть, ще сьогодні на вчора. У Гютерсло, та як і по всій Німеччині, немає, точніше, велика проблема із вільним житлом. Ми за два роки так і не змогли знайти квартиру. В основному відмова, бо це соціал. Я працюю на міні-джобі. І це теж, як ото кажуть, мало, не дуже добре. А найбільша проблема те, що вид на проживання в кращому випадку до двадцять п'ятого року, третього березня, до четвертого березня двадцять п'ятого року. А всі хочуть, щоб уже було написано двадцять шостий рік. Ну, нічого, ми вдячні Німеччині, що нам дали знову житло. Хай і тимчасове, ми продовжуємо шукати, продовжуємо шукати і роботу іншу, і житло. Можливо, щось і буде. Але про ось цю послугу німецької пошти знайте, іначе дуже багато потім проблем, особливо коли листи із джоб-центра приходять і не забираєте, і не даєте відповідь до тієї дати. Є санкції, можуть і виплат, виплати зменшити, це не дуже, як ото кажуть, приємно. І Та все буває, тому не ризикуємо, не такі вже це великі гроші, зекономимо, наприклад, в D M, як в акції, і оформимо переадресацію. Кому це потрібно, кому не потрібно, той проходить далі. Я вдячна всім за увагу, вдячна, що ви мене підтримуєте, що дивитеся мої відео, ставите лайки і дизлайки. Пишіть, не забувайте, я скоро буду більш вільніша і буду знімати знову відео на різні теми. Вдячна вам за увагу і до зустрічі!